І я б хотіла ще з вами поговорити про таке, що незважаючи на те, що є процедура вирішення доменних спорів за процедурою UDRP, ніхто не відміняє захист прав в судовому порядку, і ми бачимо все-таки, що існує і практика судового розгляду справ, і тут <clears throat> ми бачимо, що дана категорія справ, вона має свої переваги і недоліки. Я хотіла б з арбітрами, нашими колегами, які є і практикуючими адвокатами, щоб вони поділилися досвідом і надали свій порівняльний аналіз, тому що з аналізу судової практики, який є наявному доступу, ми бачимо, що навіть протягом повномасштабного вторгнення існують велика категорія розгляду справ доменних спорів судової інстанції. В деяких випадках навіть вони здійснюються, такі спори розглядаються в рамках спрощеного провадження, що, як ми бачимо з прикладу даної справи, забезпечує винесення рішення принаймні в якісь більш-менш розумні строки. І якраз ми бачимо, що при формуванні позовних вимог, якраз в цій справі, а фабула вона полягала в тому, що здійснювалося використання тотожної торгівельної марки у доменному імені, на якому здійснювалося продаж товарів, маркованих знову ж таки торгівельною маркою позивача. Ми бачимо, що дійсно в даній категорії справи позовні вимоги формулювалися так, що вони, в принципі, відповідали і тим вимогам, які ми можемо зараз заявити у процедурі UIDRP, тобто припинення делегування доменного імені. Проте тут слід зазначити, що така рішення суду, воно передбачає і більш широку винесення рішення про більш широку судову заборону стосовно припинення взагалі порушення прав інтелектуальної власності, тобто в цілому заборонити неправомірне використання торгівельної марки. Також ми бачимо, що процедура UIDRP, вона дуже часто використовується і разом з судовими спорами, і рішення саме за процедурою UIDRP в подальшому є підставою для звернення в судовому порядку вже до українських судів. Є якраз це гарний приклад, який я хотіла навести, є справа, яка стосувалася неправомірного переделегування доменного імені від позивача, який є правовласником, до третьої особи, яка була відповідачем у процедурі UIDRP. Рішення було винесено на користь позивача.
І якраз бачимо, що дане рішення, за яким було винесено рішення про переделегування доменного імені і було встановлено саме факт незаконного і недобросовісного використання торгівельної марки в доменному імені, була порушена судова справа, яка вона вже логічно слідувала після винесення рішення, яка стосувалася стягнення збитків за неправомірне використання доменного імені. Якраз в даній категорії справи спочатку UDRP встановило якраз моменти, за якими воно встановлювало недобросовісність реєстрації та використання, і дослідило питання саме хронології отримання реєстрації торгівельної марки, реєстрації доменного ім'я та переделегування його на сторону відповідача. І, відповідно, а також досліджувалися всі обставини його подальшого використання оспорюваного доменного імені відповідачем, за результатами чого якраз було встановлено існування підстав про винесення рішення про реєстрацію та використання оспорюваного доменного імені недобросовісно. І якраз на підставі даної фабули було подано позов із позовними вимогами вже до українського суду про стягнення збитків, і дане рішення суду було задоволено відповідно компетентним судом. Тому якраз я хотіла з арбітрами і поговорити, які ви бачите, скажімо так, переваги чи недоліки розгляду справ, які стосуються порушення прав, саме порушення прав на торгівельну марку при використанні в доменному імені. Можливо, Антон, ти почнеш, колеги потім доєднаються.
Дякую. Ну, по-перше, треба, мабуть, сказати перш за все за питання юрисдикції, да, і застосовного права. Тут юрисдикція, ми кажемо про те, що є питання стосовно того, все ж таки, які домени підлягають розгляду в українських судах. Ми розуміємо, що все ж таки є більша така варіативність в цьому плані, і ми можемо розглядати ці домени, які не розглядаються в UADRP на даний момент. Те, що ми про це ми казали ще на початку нашого сьогоднішньої зустрічі. По-перше, все ж таки, ну, відповідно, в українських судах, можливо, більше все ж таки вони розглядають справи, спори стосовно саме на базі українського національного законодавства, і це воно, відповідно, більш широке, ну, зрозуміло, да, воно є більше можливостей там норми цивільного, господарського права, права інтелектуальної власності, тобто більш комплексно. Да, тобто ми тут маємо розуміти, що все ж таки судова юрисдикція, вона в даному випадку, якщо щось таке цікаве, щось таке комплексне і велике, то може мати перевагу. Да? При тому, що в той же час ми розуміємо, що питання швидкості все ж таки є ключовим UDRP. Якщо у нас конкретно ми бачимо ситуацію, що є кіберсквотінг, ми реально розуміємо, що більше ніяких там моментів немає, більше ніяких там додаткових нам не потрібно заявляти, якихось цікавих вимог, то UDRP, звичайно, буде мати перевагу. І по швидкості, бо це приблизно там, ну, можемо казати десь про 3 місяці. Да? Скільки розглядаються справи в судах, особливо якщо ми кажемо про те, що реєстрантом є фізична особа, це будь-яка там, це суди загальної юрисдикції, ми розуміємо, що там тривають, спори можуть тривати роками, і це просто непорівняні категорії. Ось. Ну, крім того, також варто сказати про вартість процедури. Да? Все ж таки тут у нас конкретно встановлена вартість. В судах ми розуміємо, що все ж залежить від юриста, але хороший юрист точно коштує набагато більше, ніж платить заявник при розгляді UDRP спору. В мене, в принципі, ну, є що сказати, можливо, якщо у нас колеги там можуть додати, Катерина, як скажеш?
Давайте, Олександр Папуця, якраз з урахуванням того, що ви супроводжуєте Hostmaster, да, там якраз в доменній індустрії, там слідкуєте за останніми тенденціями, може, ви також прокоментуєте стосовно того, як ви бачите основні переваги та особливості саме розгляду доменних спорів в українських судах.
Ну, добрий день всім учасникам. Дякую за можливість сказати пару слів. Ну, звісно, з огляду на те, що ми спостерігаємо, що це скоріш якесь везіння, коли за декілька місяців, півроку розглядається такий спір в першій інстанції.
навіть у формі спрощеного провадження. Тому, звісно, все індивідуально і залежить від суду і судді, який розглядає цю справу, але сказати, щоб це було з якоїсь точки зору, навіть з економічної, краще, ніж ця процедура, я, звичайно, особисто не можу. Тому, в принципі, є зиск того, щоб робити більш популярною цю процедуру і щоб заінтересовані особи знали і користувалися цим інструментом, тому що багатьох якраз і зупиняє те, що зайти зараз в суди на великий термін і домагатись якогось рішення, особливо при неможливості забезпечити позов або в той самий спосіб, який ефективно дасть можливість потім виконати це рішення навіть на місцевому рівні, навіть якщо і реєстратор з України, а коли ще і у нас транснаціональна такий спір носить категорію, тобто всі учасники по різних юрисдикціях і так далі. Хоча інколи і досить швидко і оперативно виконуються і рішення іноземних судів в Україні, і звернення наших резидентів до іноземних судів. Але це неможливо назвати, що це якась стійка тенденція. Тому завжди арбітраж, який має чітку визначеність і, я вважаю, нескладну і зрозумілу прозору політику, певен, що повинен мати переваги і пріоритет для таких сторін.
Дякую, Олександре, за ваш коментар. Я просто бачу, якраз також ми аналізували фактично судову практику, і фактично вона свідчить про те, що якраз звертаються за відстоюванням своїх прав в судовому порядку якраз у тому випадку, наприклад, якщо доменна зона знаходиться, тобто якщо доменне ім'я спірне знаходиться в доменній зоні, на яку не поширюється політика UADRP, ми бачимо, що в українському сегменті інтернет залишаються доменні зони, які є проблемними, але які не приєдналися до політики UADRP, і, відповідно, у правовласника не залишається нічого, окрім як звернутися саме в судовому порядку за захистом своїх прав. Також ми бачимо, що звертаються із позовом, якщо Очевидно, про що, мабуть, і казав Тарас, да, там справа стосовно незаконного використання доменного імені є такою, яка не відноситься до категорії справ, які розглядаються саме за процедурою UDRP. Це, наприклад, якийсь договірний конфлікт, так, або якісь комерційні відносини, які спровокували саме порушення прав на торгівельну марку. Тут ми пам'ятаємо, що основна мета UDRP і цілі, і справи, які підлягають які підвідомчі саме розгляду справи, вони спочатку ґрунтувалися на незаконному використанні і боротьбі з кіберсквотингом, і хоча в подальшому, да, там все-таки розширилася практика застосування, все-таки існує певна категорія справ, які не підлягають вирішенню за процедурою UDRP. Також Марія, Тарасе, Олексій, може вам ще також є що додати стосовно саме судового розгляду справ, стосовно порушення прав в доменних іменах?
Я можу сказати пару слів. Ну, да, основне якби питання у нас завжди виникає з судовим розглядом, це наскільки це рішення буде швидким і передбачуваним.
Звичайно, Олексій.
І тут якби бувають питання, бо є різні суди, і практика з одного суду, наприклад, Печерського, або вона відрізняється від Солом'янського, і так само і по строкам. Тому тут треба дивитися насправді на справу, так як сказали колеги, і дивитися на те, що ми хочемо досягнути. Якщо у нас є тільки дійсно питання щодо доменного імені, то просто йти в суд, можливо, не є доцільним. Якщо є питання щодо якогось виробництва, поширення офлайн, там, наприклад, магазину, там, якогось незаконного, який продає контрафактну продукцію, то, звичайно, це вже питання більш судової справи, тому що в рамках UDRP це не можна вирішити. Тому тут треба от дивитися на всі обставини і вирішувати, тому що немає якогось такого одного рішення для всіх справ.
Дуже дякую за твій такий правильний акцент. Тобто ми поки що говоримо, що дуже добре, що у нас є такий інструмент, але ми можемо використовувати інші способи захисту прав, якщо це є доречним.